Всім привіт! Зустрівся з другом на Хрещатику і пройдемо погуляємо по місту Київ, ну по центру. Якщо ж буде щось цікаве, то покажемо. Якщо не буде цікавого, то все одно покажемо. А зараз ми йдемо до того місця, де я регулярно люблю бувати. Не знаю чого, але підіймає настрій. Зараз покажу. Це місце, де я люблю бувати. Це герой роману «Золоте теля». Паніковський, людина без паспорту. І, чесно кажучи, коли я тут буваю, піднімає мені настрій, бо дуже я люблю цей фільм. А в двох шагах від Паніковського знаходиться пам'ятка Лесь Курбас. Український режисер, актор. Ідемо ми зараз по вулиці Бориса Грінченка до Майдану Незалежності. Знайшли магазин для поправки здоров'я. Взяли з Олександром по бутерброду. У мене отакий бутерброд. Ось. А в нього теж такий самий. Поки піднімаємося по вулиці Софіївська. І оце вирішив я товаришу запропонувати балеруном стати. Академія балету. Вмієш танцювати?
Поганому танцюру і яйця не заважають.
Лев Миколайович Ревуцький, український композитор. Вишні в центрі міста, як в дитинстві моєму. Звернули в дворик. З'їмо тут наші бутерброди, мабуть. Ти пиво не можна на вулицях міста, а от бутерброди їсти можна. В місті Київ присутні такі мініатюри. Хочу колись пройти по всім цим мініатюрам. Це мініатюра Софії Київської. Верх Софійського собора. В тисяча одинадцятому році його побудували. А це дзвіниця Софійського собору. В тисяча сімсотих роках вже побудовано. При Мазепі.
А як лечу
Інстонація, Олександр.
Написано, що присвячено героям Маріуполя, завдяки яким Україна змогла вистояти.
Пожежна вежа. В цьому будинку жив народний артист Юрій Шумський. А вулиця Юрія Шумського в нас на Березняках. А це цікавий заклад, називається сто років тому. Ресторатор Клопотенко цей заклад відкрив. До речі, рекомендую. Я тут був, тут дуже гарний борщ. І не тільки. Пейзажну алею бачимо, сходи до Подолу. І втомлену людину бачимо. Бачили ми замкову гору, і з'явилась така ідея залізти на неї. Зараз попробуємо. Це через Андреївський узвіз туди треба йти. Фундамент Десятинної церкви. Красива Андріївська церква, побудована у вісімнадцятому столітті на честь святого Андрія. Хто збирається на Замкову гору, ось орієнтир. Пам'ятник Миколі, і за ним такі сходи. Оце по ним ми і підемо вгору. Відразу ми піднімаємося на гору Клинець, а далі правіше буде Замкова гора. З гори відкривається вид на Андріївський узвіз, Андріївську церкву бачимо і Воздвиженка. Ми вже бачимо Замкову гору. Колись тут був розташований замок Київський. Добре.
Чи які? От що, це дійсно цеглина зроблена так давно?
Хто його зна? За даними археологічних розслідувань, ця гора була заселена п'ять тисяч років тому. Бачили таку цікаву споруду. Це, я так розумію, якийсь місток планувався чи був, бо он вдалечині така сама споруда. Хто, може, якась, да, канатна дорога була.
Якась канатна траса.
Спустилися ми з гори і далі по узвозу йдемо, кудись йдемо, на Поділ. Музей Булгакова.
Ножочка він понеділок.
Почервонів він. Олександр Вертинський, український актор. А це Олександр Буряк, майбутній український актор.
Колись була забудова, а зараз це вже руїна.
Ще скоро щось побудують.
Ну це обов'язково.
Маєточок.
Дитячий садок на Подолі побачили, заховався. Зайшли в цю арочку. Тут такі старенькі будиночки. І я тут вже був з Рітою. І ми знову бачимо самий старий будинок міста Києва. В тисяча сімсот шістдесятому році забудований. Пережив пожар тисяча вісімсот одинадцятого року. Ну, реконструкція була, другий поверх добудували. Тут ще живуть люди. Пузатий Тарасик хоче до пузатої хати. Києво-Могилянська академія. Михайло Ломоносов тут вчився. Ну, третє у лівому ряду. Отам він за партою сидів. Хотіли зайти в ка еф сі. Майже в пузатій хаті. Он у віконце її видно. Смачного, Олександр Валерійович.
Смачно.
Ми повечеряли і будемо вирушати додому. Всім дякую за перегляди.